Не зречіться того, хто промовляє, бо не уникли кари вони, що зреклися того, хто пророкував на землі. Тим більше не уникнемо ми, якщо відвернемось від того, хто говорить з небес.
Голос якого тоді похитнув землю, нині ж обіцяє, говорячи: ще раз потрясу не тільки землю, але й небо.
Оте ще раз означає заміну похитнутого, як створеного, щоб перебувало непохитне.
Отже, ми, приймаючи царство непохитне, охороняймо благодать, якою будемо служити благоугодно Богові з побожністю і страхом, тому що Бог наш – вогонь, що поїдає.